Оазис – це розташований біля природного водоймища, ізольований від інших великих масивів рослинності та води, острівець рослинності в пустелі. Але чи знали ви, що, до прикладу, оазиси існують не тільки в піщаних пустелях, а навіть в Антарктиді? На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Отож, як утворюються оазиси в пустелях? Оазиси утворюються завдяки підземним річкам або водоймам, вода в яких здатна досягти поверхні землі внаслідок достатнього власного тиску або за участі людини. Зберегти вологу у водоймі допомагають щільні ґрунтові породи, а птахи, що живуть поблизу, сприяють засіванню насінням рослин. Поступово, за сприятливих умов острівець розростається і підтримується за рахунок різких опадів. Яка роль пустельних оазисів в історії людства? У нескінченних пісках сонячних пустель справжнім рятівним острівцем є оазис. Такі чарівні куточки природи протягом тисячоліть були серйозним приводом для воєн. Крім того, зазвичай в оазисах перетиналось багато торгових і транспортних шляхів. Для караванів такі оазиси були і є дуже привабливими, адже тут можна поповнити свої запаси та відпочити. Також оазиси є постійним місцем проживання для багатьох тварин. Як же утворюються оазиси в Антарктиді? Зараз найбільш поширеним є припущення, що причиною утворення оазисів є обтікання льодом окремих високогірних ділянок суші, або ж тимчасовий відступ льодовика. В обох цих випадках відносно темні скелі, які оголюються, на відміну від льоду, інтенсивно поглинають світло сонця і можуть нагріватися до плюс 20 градусів за Цельсієм і вище. Сніг, що випадає на нагріті влітку скелі, швидко тане. Через відносно високу температуру скель і сухих вітрів, які дмуть із льодовиків, волога швидко випаровується і не накопичується в оазисі. У результаті повітря і ґрунт залишаються сухими. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнаватись найцікавіші факти про наш світ.